Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої невеличкі перестановки. Переставила ось цю полицю на вікно в зал. Поставила сюди вік... квіти з кухні, заміокулька, свої іпомеї, бегонії та хої. Будуть вони в мене тут поки що тимчасово жити, потім, можливо, переїдуть на стелажу, то з підсвіткою, той, що в, біля штор стоїть. Ось. Звідси перенесла сансевієрії. Зараз покажу вам, що там на балконі в мене також. Ось тут мої квіти розрослися. Хоя. Ось тут класно так виглядає на такій підвісці, на макраме. Ось оця така класнюча калізія, погляньте, яка вона пишна стала. Потім ось це, забула, як воно називається. Нагадайте мені. Потім ось така ось альбіфлора традисканція, сюди її повісила. Тут у мене кислиця, ще одна традисканція бліда, філодендрон, дуже люблю його, які в нього класнючі листочки. Там моє авокадо, ще раз його підрізала зверху, бо дуже швидко тягнеться вгору, некрасивий став. Філодендрон іще один. Ось ще одна колізія. Потім цисус. Трішки оклигав, почав у мене рости. Калізія, ой, не калізія, а кислиця, погляньте, як квітне. Тут ось традисканція, яка стала шикарна. Ось я витягну, погляньте, яка класна. Дуже люблю таку золоту традисканцію. Там у мене шефлера. Тут три новенькі. Традисканція альбіфлора, там підрізала одну, залишилися такі череночки, вирішила їх вкорінити, стебельочки. Так? Потім ще одна така жовтенька золота калізія, дуже її люблю, посадила в такий бокал хрустальний. Може, хтось не одобрить, але мені так подобається. Квіти в кришталевому бокалі. Ось потім тут ще одна така традисканція, вона така пухнаста, як потрогаєш її, м'якенька така. Потім тут мій сингоніум, ви, мабуть, його не бачили, він у мене стояв на горі. Потім традисканції тут. Котик мій тут ходить, мені допомагає. Помічник тільки такий, все провірить, скрізь загляне.
Ось. Так, далі у мене тут бегонії, традисканції. Ось і Джесі прийшла контролювати Оскара. Потім тут моя така, як пальма, уже прям розрісся. Забула аспарагус, здається. Тут мої залишки орхідей. Щось почали вони в мене листочки жовтіти з від шиї прямо. Декілька штук уже пропало, на жаль. Так, тут ось мої такі знову альбіфлора, дуже її люблю, багато її в мене, як ви бачите. І ще он одна альбіфлора. Ось такі гарненькі розрослися. Ось хоя, як класно зараз виглядає. Сюди перенесла бегонію. Дуже люблю також такі різнокольорові листочки. Потім фікус, ще одна традисканція, пухнаста, як кошеня. Ще ось тут в мене така красу, красунька. Ось як розрослася хоя. Crimson Queen, здається, вона називається. Так, хтось там в мене шипить. Хто там в мене шипить? Потім тут у мене ось така пухнаста стала вже традисканція рожева пінк. Ось така величезна, це з лютого місяця вона в мене тут росте. Вже хотіла її обрізати, але шкода, хай росте до морозів. Ось. Так, далі. Далі тут в мене ось сюди переставила цю кислицю оксаліс, традисканції ці. Одна ось ця новенька, ця вже була, ця та, що на кухні в мене росла, також дуже великі вже пагани. Тут у мене стоїть і ще ось отака. Потім такі новенькі в мене колізії. Садила для родички, але вона не приїхала. Приїдеш, Аліна, забереш. Потім тут ось такі ось філодендрон, потім пеперомія, традисканція бліда, моя, моя монстера, дуже її люблю. Потім тут ось невеличкі хої новенькі посадила. І ось такий ось дерево кохання. Так, також хоя, ескімо, класні такі листочки, дійсно схожі на морозиво ескімо. Потім ця в мене захворіла, прискала її, щось її їло, обрізала, пожовтіла вона, але може відійде. Потім ось такий філодендрон Біркін маленький. Потім тут у мене мій котик Оскар. Та чого ти не лякайся, подивися, всім покажися. Такий гарненький, погляньте, який полосатик, смугатистик він у мене.
Чуєте, як муркає? Чуєте? А очі які зелені будуть, зелені. Так, завжди мріяла, щоб в мене було багато, багато квітів і декілька котів. Ось. Тепер у мене два кота і багато квітів. Так, пішли далі, покажемо. Підеш зі мною? Чи будеш тут лежати? А Джесі десь пішла, так? Такий він ніжний-ніжний котик. Лагідний, лагідний. Ось так тут у мене на балконі. Вже сьогодні холодно на вулиці, ну, не зовсім прям холодно, ну, п'ятнадцять градусів вже. Потрібно задумуватись, куди його це все переносити. Ось. Ось і Джесі вийшла. Джесі, Оскар там, іди до нього. Забирай його. Підемо зараз на кухню, вам покажу, і на доцін балкон, як там у мене все трішечки помінялося. Ось так тепер у мене тут на кухні. Перенесла сюди полицю з залу. Тепер тут в мене на постійній основі взимку будуть жити сансевієрії. Обробила їх вчора від кліща актофітом. Профілактична обробка. Потрібно проводити хоча б раз в три місяці різними препаратами чередувати. Тут в мене Оскар прийшов мені допомагати. Там їхня їжа внизу. Ось. Тут в мене будуть жити ще, крім сансевієрій, ще орхідеї, там декілька штук, ті, що в мене на балконі, будуть разом з ними жити. Тут всю зиму вони будуть у мене. Тут їм буде комфортно, буде підсвітка. Ось тут такі лампи у мене. Замовляла на AliExpress, до речі, дуже зручні. Тут можна потужність їхню вибирати, ну, вірніше, яскравість світла. Там три режими, здається. Ось. І тут, якщо бачите, така ось зручні лампи. Навіть там є таймер. чотири і вісім годин і дванадцять, якщо не помиляюсь. Ось так тут в мене тепер на кухні, і підемо покажу до доці на балкон, як там. Ось ми у доці. Тут на підвіконні прибрала я ту полицю, можливо, тут вона скоро буде, та що в залі полиця стояла ось тут на підвіконні в доці. Тепер тут просто в мене шефлера, там опунція така височенька вже. Потім бегонія і сингонія. Тут на балконі вирішила трішки все розгребти, прибрала лавку, і в мене тепер на полу стоять такі самі великі квіти, фікус. Мені подобається навіть, що він на полу стоїть, йому так, тут навіть більше, так здається, міста, що і йому так комфортно також. Сонце потрапляє достатньо. От. Тут така в мене полиця.
Ой, пора поливати, моя вже діхондра зав'яла. Полиця з квітами ота новенька, що тато мені подарував. Тут кактусята в мене живуть. Ось така класна калізія розрослась рожева. Ось буде сонце вже так менше буде, і вона стане рожевою, не зеленою, як зараз. Там у мене еоніум, пеперомії, потім товстянка, кактуси, моя композиція сукулентів. Класна така, мені подобається. Потім ось мої новенькі сукуленти, які я вкорінювала, пам'ятаєте, можливо, на відео були з, з цієї ось обрізала. Також в мене достатньо добре вони себе почувають, прижилися. Тут також у мене кактуси, кактуси, кактуси. Ось така ось пухнаста, як кошеня, традисканція. Ось оця велика, пора її обрізати, не подобається мені, як вона виглядає. Можливо, б на вулиці було б їй класно. А тут якось все вона закрила, ну нічого, все одно так добре. Ось такі в мене тут також еоніуми. Оскар прийшов мені допомагати під колір мого лінолеума він, до речі. Так, і тут у мене така ось зверху поставила, щоб Джесі сюди не лізла, а то вона застрибує аж нагору, аж шкаф ходором ходить. І ось так класно хлорофітом зараз розрісся буде. Там квітне він, до речі. Ось так. Так що ось так ось у мене тепер на балконі у доці. Скоро вже зима, буду сюди заносити, трамбувати свої квіти, на табуретки, на міні-столики. Буде тут їх багато. Нехай ще місяць хоч буде у нас тепло, щоб квітам було нормально. Так, Оскар? Оскар мені скрізь допомагає, ходить за мною. <laughs> Маленький помічник. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!